В Італії є безліч різновидів пасти, і в кожному регіоні свій традиційний. В Лігурії – троффі, П'ємонт – анголотті, Ломбардія – піцоккері, Емілія-Романія – тальятелле, тортеліні, лазаньє, Тоскана – папарделле, Лаціо – Рим, букатіні, Умбрія – странгоцці, Неаполь – Кампанія – спагетті, дзіті, паккері, Сицилія – кавателлі і Апулія – orecchiette. Сьогодні поговоримо саме про Апулію і її традиційну пасту orecchiette. Назва orecchiette перекладається як маленькі вушка, і форма пасти справді нагадує маленькі, злегка вигнуті чашечки. Ця паста робиться вручну з пшеничного борошна, твердої пшениці і води, без яєць, що надає їй характерної щільної текстури. Sara, perché questi tre così belli e grandi?
Allora, perché dopo che si fanno le orecchiette, si fanno tre orecchiette grosse, Padre, Figliolo e Spirito Santo. Persona e mezzo chilo all'altra persona. Allora ne ho fatte sei perché devo mettere tre a una parte e tre all'altra.
Ah,
Perciò,
ecco perché.
vedi che belle che sono, tutte uguali, tutte uguali.
Precisi, sì. È uno bucato, vedi?
E uno solo l'ho lasciato stare, l'ho lasciato stare. Vedi che l'hai visto? Hai visto?
Certo. Як роблять orecchiette? Замішують тісто з твердого борошна і води до еластичності. Розкатують тісто в довгі шнури товщиною близько 1 см. Нарізають на маленькі шматочки приблизно 2 см завдовжки. Кожен шматочок пригинають пальцем, формуючи вушко. Потім сушать або відразу варять. Ця ручна техніка робить кожну orecchiette унікальною, а невеличкі чашечки прекрасно утримують соус. Весь процес виготовлення може побачити кожен просто на вулицях столиці регіону Апулія Барі. В старому центрі міста ви можете поспостерігати, як народжуються orecchiette, а також купити та продегустувати традиційну страву. За однією з історій, паста orecchiette з'явилася в селах Апулії в період, коли дощі були рідкістю, а зерно і борошно потрібно було берегти. Місцеві жінки робили невеликі порції тіста, щоб кожен шматочок був максимально ефективним і міг утримувати соус та овочі. Так маленькі вушка стали стандартом, бо вони збирали соус і давали ситість навіть невеликій порції. Форма вушка не лише практична, вона вважається символом родинного затишку та добробуту. Кажуть, що коли готують orecchiette вручну, енергія господині передається пасті, і це робить страву особливо смачною. Саме тому в Апулії традиційно готують її вдома, а не купують у магазині. В Апулії orecchiette зазвичай подають з локальними овочами та зеленню. Класичний рецепт orecchiette con cime di rape, тобто з гірчичною капустою, брокколі рапини, часником, оливковою олією та анчоусами. Інші популярні поєднання з томатами, рікоттою, з м'ясними соусами, з сезонними овочами, такими як кабачки чи баклажани.
Особливість апулійської кухні – максимальна простота і використання місцевих продуктів, що робить пасту не тільки смачною, але й автентичною.